Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починати. Дивимось на один день, все як завжди, 10 питань. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? О, отаке. Це як очікуєте якоїсь сварки. Для когось з вас це можете посваритись з людиною меншою за вас віком, або статусом меншою, або за якимись там певними характеристиками, там, знання, досвід. От, знаєте, там, де людині чогось, як на вашу думку, не вистачає. І ви вже так собі малюєте, що треба буде дуже постаратись, ну, щоб доказати щось. Для когось це може бути очікування як змагань якихось. І для когось як дорога, яка повинна як обнулити щось в вашому житті, як зміна, яка повинна щось обнулити. Ви просто на очікуванні знаходитесь, це, знаєте, ну, є певне витрачання сил на цю ситуацію. І як воно? Та там будете працювати. Взагалі-то ситуація, вона більш-менш вона у вас буде така сама, як зазвичай. В когось буде пов'язана з отаким от королем пентаклів. Це може бути, знаєте, як, наприклад, очікуєте сварку вашого чоловіка та вашої дитини. Може бути і така ситуація. Ну, день, коли от ви будете через це дуже хвилюватись, на жаль. Далі дивимось. Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Угу. Тут коханці, відлюдник і страшний суд. Тут більш за все, як знаєте, відродження якихось стосунків. Це і сонце на дні колоди. Коли світ засяє по-новому для вас, це може бути така ситуація, в якій ну, якийсь чоловік вже буде казати, що я зробив вибір.
От я хочу так і ніяк інакше. Це, знаєте, як буде ставити крапку в якійсь ситуації між вами, в якійсь темі. Це коли я хочу брати за тебе відповідальність. І, ну, там, я вирішив, я беру на себе відповідальність за жінку. Тобто тут фантазії, які будуть втілюватись вже в життя, бо такі правила. Бо, знаєте, щось повинно відбуватись за правилами, хоч як би складно це не було. Бо ще й кохання до цього причетне. Ну так, давайте все ж таки будемо дивитись дії чоловіка у бік жінки. Щоб збалансувати ситуацію між чоловіком та жінкою, тут ладен навіть піти на хитрість. Знов ж таки, правила мають тут вагу. Тут треба розуміти, що людина або боїться переступити через якісь правила, або підкоряється якимсь правилам. І тут може бути роду підкоряється, як, знаєте, коли не хоче, ну, як, наприклад, людина, яка не хоче підвести свій рід, як не хоче зробити щось проти роду. Ну, тут, ну, знов ті самі карти виходять, розумієте? Все ж таки, от там є якась відповідальність, яку він тримає. І все ж таки, знаєте, це як страх цю відповідальність відпустити. Це коли почекаю ще. От я ще почекаю. Це є певні страхи в цього чоловіка, є невпевненість в якійсь ситуації. Почекаю. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, жінка тут більш рішуча. І жінка тут така, що Взагалі-то вона вміє від себе в залежність поставити. Жінка для кого, давайте так, я всі варіанти озвучу, які тут йдуть по ситуації, бо для когось жінка тут є в залежності від чоловіка за матеріальною темою. І, знаєте, жінка тут як розпочне певний рух в цих стосунках, схопившись за якусь можливість. І, знаєте, вона як буде розпалювати в чоловікові оту саму відповідальність, що ти ж відповідальна людина, ти ж не можеш цього порушити. Але це не буде зроблено якось так жорстко. Це навпаки, от вона вміє. Вона і вмовляти вміє, і благати вміє, і, знаєте, коли вміє загострити увагу чоловіка на якихось, наприклад, ситуаціях, які його лякають, і вона їх або посилить, або скаже йому, що, ну, слухай, ти впораєшся, в тебе все вийде. Тут жінка знає, як з ним спілкуватись. Вона вміє знаходити підхід до цього чоловіка, тож тут впорається. І давайте дивитись для одиноких, що у вас у сфері кохання буде завтра у одиноких. Зараз. У когось тут була зупинка саме через магічні втручання. Але це дуже-дуже, це одна-дві людини можуть таке до себе прикласти. І ви знаєте просто, що так воно було, бо це дуже відчувалось. І це як це через опої, через прив'язку сексуальну. Це отак робилось якомусь чоловікові, і ви знаєте, що ви стали одинокою людиною саме через такі речі. Але, знаєте, чекайте.
Угу. Вас таким чином, як випередили, бо ви все одно розійшлись би з цим чоловіком. Виглядає таким чином, у вас, от знаєте, як перші ознаки того, що вам щось не подобається у стосунках з цим чоловіком, вони у вас вже були, ви їх затримували. Ну, нічого, це мені там щось там стерпиться, це мені щось там, настрій був не той. А насправді це, знаєте, як, ну, от як тріщина була, а вам її ще більшою зробили. І ви в цей день як будете дуже багато над цим роздумів мати. Наприклад, ви там ще десь дивитесь якісь, наприклад, розклади чи щось інше, і вам, ну, от ви вже цю інформацію чули. Це не перше, я не перша, хто таке каже, і воно з вами резонує. Але нагадую, це все ж таки загальний розклад, це не для всіх інформація. І тут, зараз чекайте. Тут не полишає думати про вас той чоловік, на якого щось робилось. Він не викидає вас з голови, з думок ви взагалі не йдете. І тут ви ж могли бути сім'єю, яка, ну, навіть там, може, вінчані. А ця ситуація, от ви як можете насправді повернути цього чоловіка собі, якщо ви дійсно того хочете. Так, можете. Але чимало грошей на це у вас піде. Це як чистки якісь будете до когось там їздити, робити. Це... Але, знаєте, тут як за 3 рази можуть щось вам зробити. Це якщо ви дійсно знаєте якогось такого майстра, який вас буде чистити, бо тут як стосунки треба чистити, не вас окремо, а його окремо, там, а самі стосунки, самі тут щось, ви ж щось знаходили, це щось було у вас. Ви знаходили щось або десь біля ліжка, або під ліжком. Це щось було.
Добре, я тут не буду дуже розглядати, це вже як особистий комусь, все ж таки, ну, так не можна на загал, а особистих я взагалі-то і не роблю. Але тут в чим справа? Для одиноких. Ну, багато хто буде просто ще крутити в голові якісь останні стосунки, як розглядати з усіх боків, що можна було б переробити в тих стосунках, щоб вони не розвалювались. А для когось це просто, як знаєте, от шукаєте причину, і ви її знайдете, ту причину, і ви будете з нею працювати. Отак. Все, далі давайте дивитись. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Що у вас буде завтра в роботі? Більш за все розмов тут буде, як прояснятись якісь там ситуації будуть, вам хтось щось там своє буде розповідати, ви своє. А, знаєте, почали гарно, веселе спілкування, але потім до сльоз можете довести з людиною один одного, там, одна одну. Ну, бо що чогось такого торкнетесь, що емоційно вам буде важко вивозити. Це більш не про роботу, а про якісь особисті розмови. А в роботі, значить, все буде так, як зазвичай. Що ж вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Зупинку, десь там спілкування, королева жезлів, король мечів. Людина, з якою або взагалі спілкування на нівець сходить і просто в минуле уходить. І приймайте це як є. І, ну, це, знаєте, як обдумати вам треба, висновки зробити треба, але не більше того. Нічого більше робити не треба, бо тут, знаєте, як перегоріти треба по цих стосунках, бо це якісь такі залежні стосунки. Ну, це те, що треба прийняти, як є. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще б за все відмовитись? Яка слизька колода.
Від страхів, від страждань, мені показаний отакий король пентаклів. Може бути ваш чоловік, може бути чийсь чоловік, може бути керівником комусь з вас. Взагалі-то, повірте, ви не дуже добре знаєте цю людину. Багато чого він дуже ретельно приховує. І ви ще не докопались до істини. І тут як швидко буде якась ситуація відтворюватись, яка вас може налякати, або заплутати, або це, знаєте, якась брехня може вийти на поверхню, і ви через це можете засмучуватись. Тобто ситуація, пов'язана з отаким королем пентаклів, ви повинні розуміти, що там багато вигаданого. І вам треба врівноважити свій внутрішній світ стосовно тієї людини. І взагалі, так як карти показують, то краще б за все, взагалі от в минуле відправити спілкування з цим чоловіком. Ну, спогади, досвід, але не більше того. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам завтра не уникнути? Угу. Так, ну, дивіться, тут як вихід з якоїсь такої залежної ситуації, для когось як очищення від магічних якихось штуковин. А для когось це просто, знаєте, десь в якійсь ситуації ви були залежні. І у вас вже будуть всі інструменти на руках, щоб цю ситуацію взагалі від себе відкинути, щоб вийти з тієї якоїсь залежності. По домовлянню, по спілкуванню з кимсь, це може ви когось там допомоги попросите або знань якихось позичити. Тобто ситуація, яка вже буде для вас цілком і повністю змінюватись, а саме от ви просто її закривати будете. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил.
Тримайтесь за любов до себе. От знайте, що ви найкраща в світі людина, що іншої такої людини нема. І не треба себе ні з ким порівнювати, і не треба сумніватись в собі, і не треба давати комусь вас ображати. Отака порада від вищих сил. Ви розумна людина, ви людина, відчуваюча все от так, як є. Ви вмієте будь-яку ситуацію розкласти на складові і роздивитись ретельно, і висновки всі зробити так, як слід. І емоційно не завжди обов'язково, ну, як емоції витрачати на ситуацію. Намагайтесь будь-яку ситуацію врівноважити для себе. І не жалійте на себе, балуйте себе, робіть щось, щоб вас радувало, і щоб якось так, знаєте, себе запалювати внутрішньо. Виконуйте свої бажання, і так ви швидше будете, знаєте, от як рухатись до нових кращих змін в своєму житті. Ось така порада. І дякую всім, хто подивився. Всім гарного дня, гарних людей поряд з вами. І гарного вам настрою, і безпеки вам, і бережіть себе і своїх рідних, близьких. Побачимось. Всім пока.